Так, сьогодні ми їдемо в Інвернес і на Лохнеське озеро. Така в нас компанія. Незмінна. На вулиці жарко. Все, ми їдемо.
Незаменимые участники нашего этого.
Так, перша зупинка, ми заправляємося. Бо ми вчора каталися, то вже треба сьогодні заправитись. Дімчик. Пройшло двадцять хвилин дороги, ми вже їмо. Купили в Теско сендвічі з сиром і томатами. Угу. Тут помідори ще якась намазка.
Угу.
Так, ми приїхали в Інвернес. Так. Ну, ми поки його проїжджаємо і їдемо далі. По озеру далі ми потім заїдемо. Опа. У-ху. Є, вау! Вот і воно.
Ну, Маринка, ти боком спускайся, боком.
Це озеро, взагалі, оцей міф, який пішов, це просто зробили фотографію, після якої все розлетілося, і по факту це була постанова на мілині фотка на силует, ніби як якоїсь істоти, і через то потім розлетілося, і це місце тепер дуже популярне. А взагалі його глибина чотириста п'ятдесят метрів вниз. Там, по-моєму, дев'ять дев'ятиповерхівок. Якщо, ну, я так дивилася відео, точно не пам'ятала, але здається так. Ну, дуже гарне, дуже прям широке, красиве. Так, у нас перекус, я вдарилась об знак. Це перше. Угу. Угу. Давай.
Вже не взяв тих розумієш. Подожди, подожди, подожди.
Ми приїхали до водоспаду. Вау! Так, ми зупинилися зараз на обід з таким прекрасним видом. Тобто, як зупинилися ми оце від фон... водоспаду, хотіла сказати фонтану. Від водоспаду це піднялися просто зверху. Е, там є паркінг, ось така кафешка. І збоку є публічний туалет, тому можна сходити. Тут от там є столики, і зверху є столики. То ми вирішили на лавочці з таким видом. Все, ми поїли, посиділи, відпочили. Тепер ми йдемо в машину і будемо їхати в Інвернес. Там погуляємо, а потім додому. Ну, сподіваємося, що у нас так вийде, що у нас хватить сил на це все. Так що, так що, так що. О, дивіться, тут теж є чорнички. Ні? Да, то чорнички будуть. То чорнички.
Так, ми приїхали вже в Інвернес, припаркувалися на паркінгу від Теско, сходили в туалет і зараз йдемо гуляти. Десь годинку, напевно, погуляємо. Тут прапор України. Там.
Це вони десь в центрі, чи що там якийсь шпиль. О, піду сфоткаю. Собор. тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Тут не повезло на случай взрывов каких-то мало ли.
А. Прогулочна тут. Дім, ти туди зійди.
Ні, це пішохідна зона.
Ні.
А сюди можна йти?
Ну, воду можна набрати.
Класно.
О, якась кафешка. О, Макдональдс.
Капітан.
Ми тут ні раз ще в Макдональдсі не були.
Якщо я тобі то по малому можеш забути.
Да?
Да. English.
Ну, це зараз може векі. А вот вегетаріан веган. Ну, ми це...
McLamb, Vegetable Deluxe. И с чем он там типа идет?
Є менюшка. Клас!
Large, medium.
Ну, зараз покажу. Тепер ми вечеряємо. Отак. Веганське в Макдональдсі позиції. Ми тільки таке в Німеччині бачили.